У нас два бутля двадцятилітрові стояли, ну вони ж підзакінчувалися. А питьової води, ну, прийдеться купляти, бо ця ж не годиться.
У мікрорайоні Браїлки у Полтаві черга по технічну воду. Через російський обстріл у деяких навколишніх будинках майже добу частково відсутнє опалення, електрика та водопостачання.
Води з вчорашньої ночі немає. Опалення в нас є. Батареї не гарячі, але тепленькі. Ну, світло по графіку. У мене син навчається в одинадцятій школі, там директор школи написала, що буде підвоз води. Ну, хоч посуду помить. Да, там гора посуди, це взагалі три людини в хаті.
У мене сусідка десь побачила по телефону і сказала, каже, біжи, там е, технічну привезли. Таке бігом, бігом, бігом. Наберу собі дві сусідки, бо в мене паралізована людина є.
Технічну воду від ранку дев'ятого листопада почали роздавати у трьох точках двох мікрорайонів Полтави. Це поблизу пунктів незламності на Браїлках та Половках. Локації визначили тому, що саме у цих частинах міста водопостачання було відсутнє найдовше. Про це у своєму Telegram-каналі повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. В інших мікрорайонах підвозу води не організовували. Біля школи на Половках черги немає. За словами водія автоцистерни, за майже три години роботи по воду прийшло до півтора десятки людей. Для підвозу використали техніку К Т П шістнадцять двадцять вісім.
На сьогоднішній ранок стабілізували ситуацію з водоканалом. Водоканал, Полтававодоканал подає зараз воду і запускає зараз третій підйом для того, щоб забезпечити населення водою.
За словами людей, питну воду купують або використовують свої запаси.
Та все, звісно, порозкупляли швидко. Так що погана ситуація, неважна, ну нічого. Якось будемо триматися. Дякуємо, що хоч технічну воду нам дали. Мити посуд, прати, саме необхідне. Нема другі сутки води. Немає води зовсім.
Звісно, тяжеловато, але будемо терпіти. А що ж робити? Світу немає вчора дуже довго. Два рази виключали, ще два рази. То десь вісім чи сім часов не було світу. Опалення прикрутили вчора. З утра було тепленьке, а тоді прикрутили.
Після російського обстрілу критичної інфраструктури у Полтавській громаді відновили електропостачання дев'ятого листопада, але продовжують діяти погодинні відключення. Опалення мають подати до кінця дня, повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.